Усім привіт! Це перезалитий відос, який був знятий ще улітку 2020 року. Я вирішив перезалити його з більш гарною озвучкою та трохи ліпшою стабілізацією, хоча вона все одно дуже підхрамує. На 2024 рік на цьому місці вже звичайне поле, так що російські нишпорки, що будуть шукати тут щось стратегічне, можете одразу в цьому полі і звідси губитись. Так як цього всього вже немає, то це відео по-своєму можна назвати унікальним. Поїхали! Отакий от нас зустрічає КПП з отаким от, скажімо так, імпровізованим загородженням. Там он щось закинуте. Цікаво, хто тут чим займався. Я думаю, якщо тут сиділи чопівці, вони навряд чи наклали отак от мішки та імпровізовано отак от хотіли зробити дах. Ну, не знаю. Погнали, подивимося, що у нас там далі. Деякі казарми вже повністю знесли, і частково мотлох з них збирають отакі от купи. Зараз ми пориємось, що у нас тут є. О, отака от кобура стара затягана. Знаєте, я давно помітив, що у таких місцях самий найбільший мотлох себе представляють частини протигазів. Куди не глянь, шланги протигазів, частини, шланги, шланги і тому подібне. Залишки отаких кийків, чи як їх назвати, поліцейських. Їх, певно, спеціально порізали, щоб ніхто їми не скористався. Так, за що б тут ще б вхопитися, щоб щось показати? О, отака от книжечка, інструкція для користування радіостанцією. Якщо зараз звичайні інструкції, то у той час читали отакі от книжки.
Отака от патронниця, як я розумію, для пістолетних набоїв. І шланги, шланги і шланги для протигазів. Ціла купа. Йдемо далі. Повинно ж тут все ж таки знайтися щось цікаве, щоб показати. Зараз ще подивимося. О, дивіться, а тут у нас отакий от наборчик для дегазації зброї. Отака у нас прикольна ампулка. Друга у коробці, на жаль, розбита, я її витягувати не буду. Ну і звісно ж протигази та протигази. Причому на вибір, яких тільки захочеш моделей, чого тільки душа побажає. Така от штучка, як я розумію, це димова шашка, чи як її назвати. І отакий у нас весь мотлох на фоні ще не знесеної старої казарми. Отакий от вид. І ось у нас у зборі отака от патронниця разом з гільзами. Ось як вона отак от виглядає. Ну а ми просуваємося далі. Ех, вибачте, зараз ця стабілізація буде трясти нас у всі сторони не по-дитячому, так що, певно, готуємось. Ану спробуйте здалеку здогадатися, що в нас таке є на території цієї закинутої військової частини. Так, і це басейн. Ви тільки уявіть, як тут служилося. Крім звичайного спортивного майданчика, солдатам був доступний басейн. Аж не віриться, цілий басейн. Хоча на перший погляд здається, що це якась технічна конструкція для збору води, не знаю, чи фільтрації. Хоча, мабуть, стінки були вкриті чимось іншим. Знаєте, я все ж таки буду схилятися до думки, що це басейн. Спускаємося з вами у підвал однієї з казарм. Зараз подивимося, що такого цікавого нас чекає там унизу. У, скільки ж в нас тут місць, щоб повставляти у цей відос страшні скрімери. Але спокійно, ми з вами просто на екскурсії. А ось і перший сюрприз. Точніше сюрпризи. Уся підлога у цьому підвалі вкрита гільзами від калашу. Металеві гільзи вбиті ржою вже повністю. Ось уся підлога, куди не глянь, гільзи, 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 скрізь одні гільзи.
Звісно ж, можна припустити, що з отих всіх щелей почали вилазити монстри та їх відстрілювали, тому тут такий настріл, але я гадаю, мене захейтять за такі слова. Звісно ж, тут свою справу вже зробили мисливці за металом, тому все так виглядає. Куди ж без них? Прикольно, звісно, на вулиці спека, а тут у підвалі йде пара з роту. Переміщаємося на перший поверх, а тут нас зустрічає отака от картина. Винесено все. Від слова зовсім. Винесено зовсім все. Хоча так як цю будівлю також будуть зносити, воно не дивно. Отакі пусті бетонні коробки кімнат на нас дивляться, а ми дивимося на них. Я навіть і не знаю, що тут можна й показати. Усі закинуті споруди однакові між собою, усі мають одну таку пусту, тягісну атмосферу. Хоча стривайте, отам плитка на стінах, значить там туалет чи, певно, також і ванни. Хоча ванн тут не було, скажімо так, душові місця. Дивно, що місцеві не позривали плитку для своїх цілей. До речі, плитку підібрали доволі вдало, нема того, скажімо так, тягісного відчуття радянщини. А ми з вами рухаємося далі, зараз подивимося, що може ще цікавого нас тут зустріне. Отакий от вид чарівної природи зустрічає нас з вікна другого поверху. А точніше із вікна туалету. Він такий самий, як і на першому поверсі, тому показувати його я і не буду. Дах на другому поверсі протікає дуже активно. Буквально учора пройшов дощ, тому води тут накапало вже дуже багатенько. У такому от сумному вигляді увесь другий поверх. Як добре видно, як цемент насичується водою. Показувати тут особливо нічого, все таке ж саме, як і унизу на першому, тому давайте з вами рухатися далі. Кухня та їдальня розміщені у нас у окремій будівлі. Зараз подивимося, що там у нас. О, а я дивлюся, тут же хтось добре погуляв. Намагалися навіть вікно вирвати.
До речі, дивіться, стіни було облицьовано гіпсокартоном. Як зверху була гіпсокартоном закрита радянська плитка. Так, тут хтось знатно повеселився. Оце, певно, була витяжка від плити. От також цікаво зрозуміти, навіщо вивалили цегляну стінку. Я знов ж таки не розумію, це комусь додому треба було кріплення під гіпсокартон, що виривали його зі стін. Хоча якщо подивитися на стелю, то видно по гіпсокартону, що його прям шматували. А, ну все зрозуміло. Просто веселилися, відриваючи гіпсокартон, розбиваючи його. Оце людям щастя приносить, коли пробивається гіпсокартон. Отак от у нас виглядає приміщення, де колись стояли столики та їли солдати. Я представляю, як воно виглядало, коли було цілим. Дуже вдало було зроблено ремонт, закривши радянщину, скажімо так, євроремонтом. Отам от казарми, в яких ми з вами вже були. Отак от зовні виглядає столова, де ми тільки що знаходилися. Отак от вона простягається у ту сторону. Оце от, як я розумію, головний плац цієї військової частини. Тут у нас є підземний погріб. Давайте спустимося, поглянемо, що він себе представляє. Отаке от доволі величеньке приміщення. Отут, як я розумію, в нас витяжка була. Напишіть у коментах, як ви гадаєте, для чого ця яма була у погрібі. Я уявляю собі, як виглядало раніше це приміщення.
Уздовж стін стілажі з різними продуктами харчування. Певно, і посеред самої кімнати стояли якісь стілажі, чи просто були накладені мішки з тою же ж картоплею чи чимось іншим. Ну що, ходімо далі, подивимось, що в нас ще там є. Отакий от у нас далі будинок. Доволі великі двері тут раніше були. Та, судячи з перекриттів даху, доволі таки старий. Певно, одна із перших будівель у цій військовій частині. А от далі нас чекає невеличкий сюрприз. Ви тільки погляньте на виставку цього пережитку радянського минулого. На мою думку, усі ці плакати були намальовані солдатами. Вибирався солдат, який добре вмів малювати, йому видавалися для цього потрібні інструменти, трафарет та тому подібне, і він брав у поміч собі ще пару людей, і вони виготовляли отакі от плакати. Дивіться, які старі дерев'яні перекриття. Судячи по кріпленню отих от стовбурів, мені здається, це роки 60-ті десь. Ходімо подивимося, що в нас там далі ще є. На підлозі у нас валяються залишки такої, я навіть і не знаю, як це назвати, кольорової мозаїки, чи типу того. Залишки її он на стелі залишилися. О, а отакою от стеля тут і була, коли це приміщення було цілим. Так, зовсім не військова така обстановка, а так і скажемо художня. Судячи з залишків на підлозі, стеля цієї кімнати також була вкрита такою різнокольоровою плиткою. Он в нас на горищі ще й досі лежать плакати чи транспаранти. Певно, ще з того часу, як солдати їх туди поклали, так вони там досі і лежать, і ніхто їх ні разу не чіпав.
Ну що, отакий от у нас був художній будиночок. Ходімо далі, подивимося, що ще є. Є у нас отакі от довгі впівпідвальні приміщення. Я навіть і не уявляю, що тут могло бути. Отак от це діло виглядає зсередини. Напишіть, будь ласка, у коментах, хто як гадає, що тут могло розміщуватися, чи для чого примінялися ці будівлі, точніше ця будівля. Отут у нас знову таки ще щось було. Напишіть, у кого які думки з приводу призначення цих приміщень. Ну що, як вам отака от невелика екскурсія у закинуту військову частину? Екскурсія у минуле, у місце, якого зараз вже немає. Напишіть мені свою думку у коментах. Та не забудьте поставити вподобайку цьому відео, давайте разом підтримуємо україномовний контент на Ютубі.